Так. У нас тут тампонування відбувається, бачите, ми тампонуємо рану. Почали з місця, де в нас відбувалася кровотеча, там, де в нас пошкоджена судина. Тепер ми при тамп... під час тампонування постійно маємо тиснути або тією рукою, або іншою. І коли ми тиснемо, ми не, не забирайте палець оцей.
Ага.
Постійно. Одна якась рука обов'язково тисне. Тобто, перше, почати з правильного місця, саме звідти, де в нас судина пошкоджена. Друге, постійно тиснути, поки тампонуємо. Постійний тиск обов'язково. І третє, забити всю порожнину рани. Щоб порожнього місця там не було. Все, що порожнє, це місце, куди буде потім розповсюджуватися тиск, коли ми відпустимо. Забиваємо повністю всю порожнину. Да, рукавички мають бути вашого розміру, тому що якщо вони хоч трохи великі, ми будемо тампонувати не бінтом гемостатичним, а рукавичкою.
Ага.
Бачите, як у нас чудово рукавичка тампонує рану.
Рукавичка. Іть.
Але вона... А, тиск не відпускаємо.
Раз. Ага.
Ага. Бо щоб зараз там була підключена рідина, то воно б текло гарно. Так. Тиць. Да, забиваємо повністю всю порожнину. І отут, отут бінт виводимо на рівень шкіри. Тобто не по дну там вистілаємо десь, а виводимо на рівень шкіри.
Ага.
Так. Затампонували все. Да, велика рукавичка – це проблемка. Дотампонували. Робимо тепер шапку, коли повністю забили всю порожнину. Да. Тримаємо тиск, робимо шапку і затискаємо потім. Зверху нам треба обов'язково витримати тиск. Якщо ми тампонували гемостатиком, скільки будемо тиснути?
Три хвилини.
Три хвилини тиснемо, якщо не гемостатиком, десять.
Десять.
А не гемостатик – це у нас що?
А, той, що в непрозорій.
Бинт для тампонування, так, без гемостатика. Що ще потім? Стерильний бинт. Потім, якщо немає його, тоді не стерильний бинт. Якщо і немає нестерильного якогось, то тоді вже хебешну, щось хебешне. Бінт, е, не знаю, труси, шкарпетки, тобто щось, щось хебешне. Ріжемо на полосочки і так само тампонуємо. Це у нас так відбувається тампонування. Витримуємо тиск обов'язково. Мінімум три хвилини. Потім подивилися, чи не тече, відліпили рукавичку від крові, від бінта. Подивилися, якщо не тече, немає яскравої свіжої крові, кладемо це все назад і прибандажовуємо. Якщо тече, значить тиснемо ще. Все, затампонували. Рожеві рукавички. Чорні вам не подобались, ось вам рожеві.